Всім доброго дня. Розсада з шкуринок картоплі. Бачите, вона так гарно проросла, але була ще їстівною, не позеленіла. І я так грубо начистив її. От вже перша ця проклюнулась. Наприклад, от просто подивимося, як так, що воно проросло. Так, бачите? От. І хороше коріння пустило, і так далі. Тобто нормально. І це буде повноцінна картопля. При хорошому добриві землі може бути ще й добрий урожай. От ще поприкльовувалось. От. Бачите? А от. Тобто це хороший врожай буде. А це вже рахується картопля посаджена, висаджена. Просто тимчасово я даю можливість їй пустити коріння на зворотній стороні такого пластмасового столу. І відповідно, якщо буде пересадка вже картоплі з корінням, то це можна рахуватися, ну там вона не, не багато, ну, навіть зовсім не похворіє від того, але буде вже, вже можна по дням рахувати, що вона вже висаджена в ґрунт. Тут трошки прохолодніше, ніж на вулиці, але це реально рятує ситуацію. Просто нема коли навіть зараз копати було город через ті поїздки в Ковель. Там і життєва підтримка, і волонтерство, і <clears throat> відвідування В Л К, там були страшенні черги перед п'ятим червня. Ну, а ця картопля, розсада ще, як то кажуть, набере своє. Минулого року з ще гірших а, нарізок без паростків були результати. Це трошки збуяло, бо раніше вискочило. От. Вона була там в такому целофановому пакеті набралась. А от тут уже, а тут трошки, да, бачите, менше. От, наприклад, дивимося, що з цієї картопельки вийде. Що це за шкорки такі, з чим їх їдять. О, тут добре вкорінилось. Вже навіть підривається коріння. Так. Мені не шкода. Вже хай, хай буде видно, що то воно це таке. Добре тут пішло. О, бачите? Рахується, що час іде. О, така, я так грубо нарізав. Там були хороші такі ці, і я їх вниз. Ту картоплю такими з проросшими а, Стеблами треба садити вниз, тоді воно йде знизу вверх, отак коріння, і тоді, коли поки воно вилазить, воно укорінюється, тобто воно робить таку хорошу кореневу систему. Це, ну, кожну, коли великі площі так не зробиш, з меншими площами так можна, руками класти. Проросшими, а, пророслими стеблами вниз. Ну от і все. В результаті цього року побачимо, який буде результат. Ну, але взагалі тут бажано, щоб було нормальне насіння. Тут вже йдуть шкуринки такі, коли я спочатку їх обчищав, але вони теж проростуть. Бажано б мати нормальний насінневий матеріал, нормальне сонячне місце і бути нормально забезпеченим, то все ж таки це дорогий продукт.